Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, топ-5, давайте дивимося оборону. О, оборонка, на жаль, спустилася в Д. Ну що ж, потрібно, значить, краще грати в атаці. Вчора трішки я недооцінив одного суперника і, на жаль, була поразочка. Ну, в принципі, на таку оборону я <laughs> не дуже розраховував, але ж все ж таки. Ну, поїхали. О, Грег. Два Рігарди. Ну, давайте так і поїдемо. Хоч тут і сова, бачу, по жовтим б'є сильніше, але ми камінчиками спробуємо пробити. Так, давайте зробимо ось так. Буде фіол Кріс. І ось так обережно прокинемо. Так, бафаємося кульонишем. Рігарда може трішки притримати. Ну, давайте там уїдуть зелені, може там ще жовті зберуться. Не зібрались, на жаль. Так, тоді четвірочку ось так прокинемо. Добре, цю пробили. І давайте ось тут ще трієчку прокинемо. Чудово. Вмикаємо тоді Голді. І спробуємо пробити цього Грега. Так, один Рігер заблокувався, інший ні. Але все ж таки пробиваємо. Незрозуміло, щось з того знялось. Давайте поки обережно пошукаємо тут жовтий камінчик. Добре, Рігарда тоді прибираємо. Чистимо поле. Так, лікується, лікується. Давайте тут прокинемо. Зарядимо акульониша. Можна, в принципі, використати Рігарда, якраз зняти сліпоту. Ось так. І тоді чистимо ще поле. Так, фіолів багацько полетіло. Спробуємо Рігарда пробити. Так, добре.
Давайте ось так, може, з голді знімемо. Так, зняли. Ну, добре, в принципі, можна вже всіми ультувати, я думаю, доб'ємо її. Так, чудово. Ну, перший бій дуже все вийшло швидко, тому поїхали далі. Рігард, клик, багато лікування. Так і їдемо. Жовтими потрібно нам Рігарда пробивати. Тут Рігард без костюму. Давайте спочатку ось так трієчку жовту тут зберемо. Угу. І ось так ще жовті. Може, знизу ще жовтенький заїде. Не заїхав, але у нас тут є жовтий, повинні Рігарда добити. Добре. Так, ну жовтих дуже багацько. Так, давайте ось так. І спробуємо. Клик може перекинути на нас. Ні, заблокувався. Давайте всіх заблокуємо тоді. І прокинемо тут фіоли. І ось так ще фіолетовий. Зарядимо нашого кульониша, вмикаємо і прокидаємо жовті. Угу. Так, там всі повід'їжджали. Так, бафаємось, пробиваємо, все. Тут ще швидше все вийшло. Поїхали далі. Дві кіла. Можна спробувати синіх взяти. До речі. Ну, давайте спробуємо. Візьмемо ось так Кирюшку, візьмемо Ліна, нарешті я його спробую. І давайте також Хасіодуня. Чистка у нас буде у вигляді Рігарда, тому нехай буде. Так, поміняємо тут війська. Ну, поїхали, спробуємо. Всі на альфа вже. Ага, краще б залишив би жовтих. Ну, давайте ось так обережно. Тоді прокинемо, зробимо фіол Кріс. І ось тут ось так. Тихо, тихо, тихо. Акульониша вже хочуть добити. Давайте прокинемо фіолетові. Так, синенькі заїхали, добре. Лікуємось, рятуємо нашого акульониша. Тут прокинемо сині. Чудово. Там можна ще трієчку зібрати, але давайте почистимо поле.
Хасяодунь вдарить, але ми це повинні витримати. А його спробуємо синенькими пробити. Угу, добре. Так. Камінчиків небагато, тому Лін, напевно, сильно не вдарить. Але все ж таки будемо бити в скоротека. Угу, давайте ось так. Напевно, відлікуємось, тому що може кульониша нашого добити. Давайте ось так і чистимо поле. Так, синенькі почали з'являтись, це добре. Ось, бачите? Так би вже добив. Так, давайте тут прокинемо, може синій заїде, не заїхав. Тоді ось так. Будемо робити кріс. Так, ось так, ось так. Угу. Так, ну той може від камінчиків від'їхати, тому пробиваємо сюди. Слабенько. Давайте тоді ось так. Лікуємось. Запускаємо сині. І все, закінчили. Добре, сині теж спрацювали. Так, поїхали далі. Наступний бій. Не зрозумів. Незрозуміла команда. Перший раз таке бачу. Ну, добре, так і поїдемо. Нічого міняти не будемо. Ну, це щось взагалі не зрозуміло. Давайте ось так. Це якась незрозуміла мені команда на турнір. Навіть Анабель сходить. Ну, добре, нехай ходить. Давайте ось таке комбо. Угу. Ну, все тут, напевно, доб'ємо. Чудово. Поїхали далі. Ну, це такий суперник. Ось він бос цього дня. Кирюша. Всі мультики. Но не на альфа. А ось тут питання, ким йти? Два Кирила, це буде багато лікування у них.
Контру, ну ми, в принципі, можемо знімати, хоча з мультяшок вона може і не зніметься. Ну, давайте повертати тоді жовтих, напевно. Ну, це таке, звісно. Все ж таки там багато лікування, тому, напевно, ми голді також візьмемо. Ну, давайте візьмемо одного Чао і одну Люсю тоді. Чи все ж таки, може, дві Люськи взяти? Давайте нехай будуть дві Люсі. Ну, тут не знаю навіть. Поїхали, спробуємо. Дуже важка оборона. Тут вже потрібно грати трішки по-іншому, обережніше. Давайте ось так прокинемо. Нам потрібно фіолет зарядити. Дуже багато синіх. Ось синіх потрібно було залишати. Було б все добре. Давайте ось так. Там буде четвірочка синіх. Так, ну, не обов'язково заряджати лісю. Червоних. Ну, давайте зробимо четвірку жовтих. Ага, навіть Кріс. Фіолетовий. Так, давайте ось так. І ось це питання, Люся зарядиться з одного камінчика чи ні? Може зарядитись. Але спробуємо. Ні, не зарядилась. Добре. Так, цей лікує і лікує. Давайте теж підлікуємо нашого акульониша. Ну, будемо намагатись заблокувати, напевно, центр тоді. Так, ми навіть з Кіпріота зняли контру, заблокували цього. Тоді ще раз спробуємо. Добре. Зараз буде підрізка мани. Тих ми заблокували, тому, напевно, не хочеться в Кирюшу прокидати. І комбо не хочеться робити, але як би так сходити, щоб не полетіло комбо.
Ну, давайте ось так. Може, він не зарядиться. Так, не зарядився, добре. Поки є в нас акульониш, давайте ось так фіоли зберемо. Добре, цього пробили. Лікуємось. Бо тут щось дуже потужно пробили вони. Ну, прийдеться чистити поле. Поки заблокований Кіпріот, це нам дає якийсь шанс. Зараз може мінуснути. Ні. Ну, все, мінусанули. На жаль. Ну, добре, давайте ось так. Ох, пробили, це чудово. Кріт все ж таки спрацював. Ну, тепер потрібно лікуватись постійно. Ось так, ось так. І чекати скільки? 5 ходів, дуже багато. Раз, два. І немає камінчиків наших. Три. Жовтих я маю на увазі під Кіпріотом. Давайте ось так. Ну, це зайве було. Давайте зарядимо ще Рігарда. Так. Це ще Кіпріот же лікується. Ось це ще халепа. Так, давайте ось так прокинемо тоді фіоли. Ух, трішки гріма не добили. Ну, це зараз буде нам. Так, так. Давайте підлікуємось. Ось так. Нам потрібні жовті, їх немає взагалі. Лікуємось. Ось вони. Але зараз зарядиться знову, да? Ні, не зарядився, але підліковує. Ну, ми спробуємо хоча б пробити. Добре. Давайте ось так. Там будуть жовтенькі згори. Може, ми зможемо його пробити. Так, пробили. Добре. Ну тут важкувато було, але ми впорались, в принципі. Ну, сьогодні набагато краще, ніж вчора. Оборона на тому ж рівні, на жаль. Так, рейтинг 213. Ну, це вже більш-менш гарний результат. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.